Особлива гордість ініціатора і редактора, а також першої майстрині видавництва креативних книг Олени Медведєвої – «Кобзар», відтворений за виданням тисяча вісімсот сорокового року з автографом Тараса Шевченка. Букви, вишиті стіжком, абсолютно відтворюють стиль кобзаревого шрифта. За допомогою хрестика відтворені шість репродукцій картин Тараса Шевченка. Книга важить три з половиною кілограми.
Всі крапочки, які тільки були. Це «Циганка Ворожка», відома така робота Шевченка, він отримав за неї срібну медаль в Петербурзі. Іван Підкова. Шмуцтитули відтворені тим шрифтом, які були в оригіналі, і відтворені посвяти. Посвяти були лише в першому виданні, далі він, Шевченко забрав їх. Це визволення апостола Петра з темниці, з в'язниці. Досить маловідома робота, але символічна, визволення Шевченка з кріпацтва. Тарасова ніч, ну і автопортрет. Так вже склалося, що паралельно вишивається кілька книг.
Нещодавно світ побачили вишивана поема «Ода молодості» польського класика Адама Міцкевича. Нині Олена Медведєва працює над вишиваним збірником поезій Івана Франка.
Коли вишиваю Франка, вірші, які не публікувалися раніше, про любов до України, про те, що нам пора для України жити, я це якось практично проживаю, певно, кожною клітинкою свого тіла. От зовсім інакше сприймається.
Олена мріє започаткувати на Рівненщині свято українського Чотириєвангелія, адже саме на цій території побачили світ перші україномовні книги «Пересопницьке чотири Євангеліє», на якому присягають президенти України, а також його ровесник «Дубенське чотири Євангеліє». Чи подорожують ваші книги?
Подорожують, подорожують Україною, знову маю кілька запрошень Україною і маю запрошення до Європи, безпосередньо до Парижу, але хочу все-таки вишити всі чотири Євангелії, хочу вишити українську класику і тоді помандрувати до цього вибагливого міста.